Дитяча мова. Григорій Фалькович. Щира, кльова, щедрослова, хай живе дитяча мова. А дорослу перерослу не люблю я, бо вона перелякана й нудна. Та дитяча, неледача, хоч буває і заплаче, але завжди пречудова, дуже класна, кольорова, зрозуміла квітам, звірю, кораблю і журавлю. Я цій мові просто вірю, просто я її люблю. Всім дорослим людям знову треба вчить дитячу мову. Остання перегорнута сторінка, від А до Я тебе вела стежинка. Наважуйся, зроби наступний крок. До зустрічі на сторінках книжок.